А ви знали, що собака сама вдома гризе речі саме того, кого вважає слабаком? І пісяє на ліжко місце саме того, до кого більш за все прив'язана. І зазвичай це одна і та ж людина. Слабаком мається на увазі, коли ви робите собаці зауваження, вона навіть хвоста не опускає. Або коли ви зовете собаку командою до мене, вона не завжди може прибіжати. А залежною мається на увазі, коли собака контролює кожен ваш крок, ходить хвостиком по п'ятам, часто просить уваги, ставить лапи, приносить іграшку, тикається мордочкою і постійно знаходиться біля вас або в вашому просторі. А тепер скажіть, що з переліченого у вас є? Очевидно, щоб виправити ці проблеми, коли собака пісяє вам на ліжко і гризе ваші речі, треба зробити наступне. Навчіть собаку не залежати від вас. А саме починайте робити собаці зауваження кожного разу, коли вона підходить і просить від вас уваги. І після зауважень, коли вона опустить хвоста, ви можете її підізвати через хвилиночку і посюсюкати. І сутність тут в вашій ініціативі, а не в собачій. Навряд чи у вас вийде.